Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. А в рашистів тут поразка буде. В них дуже сильні втрати, розпач повний. Вони не можуть нічого зробити. Наші військові повністю знищать всіх військових Росії. Вже йдуть якісь перемовини про те, щоб рашисти на цьому напрямку вони будуть відступати. Скажіть, допоможіть вищі сили, які плани у рашистів на найближчий час? Що планують росіяни на найближчий час на Покровському напрямку саме? Нічого не планують. Їм би хоч комусь вижити і втікти. І в них в планах, вони в підвішеному стані. От нічого вони не планують. Вони чекають на якісь накази, але їх нема. Страшно, важко. Хтось буде дезертири, багато дезертирів там передягаються, тікають. Скажіть. Щось домовляться, про щось будуть домовляти. Оцей Покровський напрямок, рашисти, я думаю, зупинять тут атаки під тиском. Одвертаю, отсікаю росіян від Покровська. Тікають, лякаються. Самі Йдуть самі на себе нападати. Більше наступати на Покровськ не зможуть. Одвертаю на віки вічні рашистів. Всіх, хто дає накази, одвертаю, відсікаю. Більше на Покровськ наступати не зможуть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від Покровська рашистів. Тікають, лякаються, відступають. У них не вистачає фінансів, не вистачає елементарних речей, дуже багато поранених. Вони всі будуть обдурені, обманені, покинуті, брошені, ще й багато хто убитий і дуже багато рашистів в полоні. Повертаю все назад. Біль, сльози і страждання, всі смерті, все лихо, що принесла Росія Покровському напрямку і всім українцям. Повертаю назад, особливо тим, хто давав накази, хто їх спрямовував туди. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від усіх військових, цивільних людей. На Покровському напрямку українців одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад, хай їм в голову прилетить. Їх знищать, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від Покровська, від наших людей, цивільних, військових, українців, будинків, від наших містечок. Одведіть, одверніть рашистів, всю їхню зброю, хай їм назад все вертається. Звідки вони запускали, хай там і вибухає. І прошу, допоможіть знищити всю авіацію рашистську, щоб в Росії більше не було винищувачів військової авіації, жодного літака. Буде так і так є. Та буде все сказано, здійснено. Так.
Давайте подивимося. Сумщина, Курська область, Сумщина, Сумська область. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що обстрілюють Сумську область, що обстрілюють наших військових на Курському напрямку. Да, Сумська область як заручник. Нема куди дітися, люди в заручниках. І агресія із неба. Вони і планують якісь робити виходи технікою. Техніка, от мені і колонами можуть під'їжджати. Угу. Все буде добре. Рашисти не зможуть нічого зробити. Вони змушені будуть відступати від Сумщини. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх військових, цивільних людей у Сумській області. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі від військових у Курській, на Курському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі і поверніть назад рашистам, особливо тим, що дають накази, хай їх знищать. Більше не зможуть росіяни воювати. Прошу, допоможіть знищити всю авіацію військову Росії, всі склади із боєприпасами, всіх дронщиків, артилеристів, всіх рашистських, щоб більше вони не могли воювати. Буде так і так є. Все буде добре. Дуже хороші карти виходять.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Сумщиною, над нашими військовими на Курському напрямку, закрити небо. Прошу, допоможіть, щоб надійшли всі необхідні системи Петріот, інші винищувачі, літаки, щоб закрити небо України. Буде так і так є. Та буде захист. Вдень і вночі захист міцний. От, ще я хочу подивитися Лиманський напрямок, а саме Зарічне. Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Лиманському напрямку, на Зарічне. Що заважає зупинити рашистів, що наступають на Лиманському напрямку, на Зарічне? Зарічне. Там, де Зарічне, можуть бути бойові дії і артилерія. Дуже важко тут, там немає шляхів, дороги важкі. Може ще, коли міни, як навколо заміновано і один на один. Але все одно перемога за військовими України. Тут шлях буде відкритий. Там іде важка робота. От де Зарічне, Лиманський напрямок, потужно працюють військові. Особливо артилерія. Скажіть, допоможіть, які плани у росіян щодо Лиманського напрямку, що планують робити рашисти? Скажіть, допоможіть. Вони хочуть, принаймні будуть намагатися захопити. Ну, так, їм Видають накази постійно йти в наступ. План і захопити якусь місцевість. Може, це Зарічне, може, якесь містечко хочуть вони захопити, брати в оточення і захоплювати. Прям йдуть команди. Але в них дуже сильна деморалізована військові. У них там, як це пояснити, дуже в'яло це все відбувається і сильні дуже втрати на цьому напрямку. І страшно. Рашисти бояться це робити, дуже сильно страшно. Скажіть, допоможіть вищі сили, що буде відбуватись на Лиманському напрямку у рашистів, які плани, що будуть робити росіяни. Ну так, тут вони планують, може, там є водойми, біля водойм будуть наступи сильні дуже. Річка, може, йде. І там буде агресія заради агресії. Вони не мають ніякої там стратегії, просто щоб відволікати, щоб витратилося більше ресурсу. От. Ну, планують ще наступати. Руйную всі плани російські. Відсікаю, одвертаю від Лиманського напрямку, тікають рашисти, більше не можуть наступати. Всі біль, сльози і страждання, все лихо, що принесли рашисти на Лиманському напрямку, повертає їм назад. Хай з ними все це відбудеться, буде так і так є. Все буде гаразд. Зарічне не захоплять. Тут маневри є такі, тут ведуться бої, бойові дії. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Зарічного, від Лиманського напрямку. Тікають, лякаються, і підуть на себе нападають. Себе хай пообстрілюють. Так і так є. Більше не можуть росіяни продовжувати наступи на Лиманському напрямку. Руйнується вся їхня логістика, всі плани, дороги закриті. Більше не мають рашисти ні зброї, ні живої сили, повністю знищені всі склади із боєприпасами, дронами, ракетами, снарядами. Перекриваю, перекриваю.
Боєприпасів немає. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, о, верніше, від усіх, хто дивиться відео, військових, цивільних людей на Лиманському напрямку, українців, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай їм в голови летить їх нижче, особливо тих, хто дає ці накази. Більше воювати вони не зможуть ніколи. Буде так і так є. От. На цьому я буду завершувати. Все буде добре. Дякую за увагу і до зустрічі!